Національно-патріотичне виховання дітей дошкільного віку крізь призму логіко-математичних компетентностей. Із такою назвою у Горішніх Плавнях 23 листопада відбувся семінар керівних кадрів закладів дошкільної освіти. Із вітальною промовою до присутніх на заході звернулася Лілія Щербина, начальниця відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради. Вона наголосила на актуальності обраної для обговорення теми, адже логіко-математична компетентність, на думку головної освітянки міста, надзвичайно необхідна сучасним дітям.
Ми розуміємо, як вона впливає на розвиток особистості дитини. Ми розуміємо, як зараз знизився інтерес наших дітей до точних наук. Це позначається на пріоритетах, які обирають випускники шкіл нашої громади і не тільки. Важко переоцінити зараз і роль національно-патріотичного виховання, бо, мабуть, всі присутні сьогодні на семінарі розуміють і ніколи не вірили в те, що ми наших вихованців, наших дітей будемо патріотизму вчити на прикладах, які відбуваються зараз, на прикладах подвигів героїв, які воюють за незалежність нашої України.
Лілія Щербина зазначила, на фронті щодня гинуть сотні українських захисників. Лише наша громада за 2 роки війни навіки втратила понад 90 мешканців, які стояли на обороні держави та її громадян.
30 дітей, які навчаються у закладах освіти Горішньоплавнівської територіальної громади, втратили своїх батьків під час війни, яка зараз триває. І треба знайти такі правильні слова, такі правильні приклади, щоб наші діти, наше майбутнє покоління розуміло, за що борються їхні батьки.
Семінар продовжився виступом Світлани Кулініч, директорки закладу дошкільної освіти «Горобинка», яка представила гостям візитку навчального закладу. Садочок «Горобинка» відкрито 1977 року. На сьогодні в закладі працює 10 груп, 4 групи раннього віку, 6 дошкільних, 2 з яких інклюзивні. Відвідує «Горобинку» 173 вихованці, їх обслуговують 52 працівники. Затим педагогині перейшли до обговорення основної теми семінару. Під час своїх виступів лекторки акцентували увагу присутніх на тому, які зміни мають відбутися в освітньому процесі, в оформленні розвивального середовища, щоб в Україні зростали справжні патріоти, відповідальні й вірні своїй країні громадяни. Нині це актуально як ніколи.
Зокрема, вихователька Горобинки Тетяна Бровіньок провела для учасників семінару практичне заняття і представила власний досвід і уміння, які допомагають плекати національну свідомість. Педагогиня особисто вишила два рушники – дівчачі, що називається «росяничка», і для хлопчаків – «грайлик». Цікаву доповідь для освітян Горішньоплавнівської громади підготувала гостя з Полтави Юлія Дубовик, доктор філософії, заступниця декана факультету педагогічної і мистецької освіти Національного університету імені Володимира Короленка.
Приїхала я, щоб розповісти про тему, якою я вже займаюся більше 4 років. Це рання профорієнтація дітей дошкільного віку. І хотілося б більше розкрити питання саме ознайомлення дітей з героїчними, мужніми професіями. Чому це важливо? Раніше у нас ставлення до цих професіоналів було більш емоційно позитивне, так, ми вважали, да, це важливі професії. Але з початком війни ми вже розуміємо, що ми залежимо від цих людей, і їхня праця надважлива. Тому є потреба ознайомлювати дітей з цими професіями, тому я буду розкривати питання, як знайомити, якими засобами, методами, які вони більш ефективні і які будуть цікаві дітям. І розповім про свій експеримент, який провела з дітками щодо мужніх професій, що вони про них знають.
Вікторія Дугинець, вихователька-методистка закладу дошкільної освіти «Горобинка», підсумувала роботу заходу.
Плануючи цей семінар, ми ставили собі за мету показати взаємозв'язок двох освітніх напрямів базового компоненту дошкільної освіти. Це дитина в сенсорно-пізнавальному просторі і дитина в соціумі, а також поділитися досвідом формування у дітей логіко-математичної та соціально-громадянської компетентностей засобами педагогічних та ігрових технологій. Учасники семінару переглянули фрагменти занять національно-патріотичного змісту, долучилися до їх обговорення. Завершився семінар професійним діалогом, який був спрямований на визначення стратегічного напрямку оновлення розвивального середовища, в якому перебуває дитина, освітнього процесу, який організовує педагог, та методичного інструментарію, який допомагає у цікавій доступній формі дати дітям знання про Україну, навчити її любити, поважати, дбати про неї та бути невід'ємною частиною майбутнього нашої держави.
Наприкінці зустрічі освітяни висловили подяку організаторам за цікаву, корисну та актуальну інформацію.